Чому в мережі постійно пишуть, що в Антарктиді квітнуть квіти? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, що це все означає і до чого тут світова революція, чи колонізує людство Антарктиду і куди взагалі котиться наш світ. Антарктида – найхолодніший та найнепривітніший континент на нашій землі. Довгий час вона вважалася однією з останніх незайманих пустель на нашій планеті. Край льоду та снігу, де температура може різко падати до крайніх значень. Вона є сумнівним для проживання місцем, небагатим на рослинність. Але останні наукові дослідження виявили неймовірні трансформації на цьому клаптику землі, які є дивовижними, але і одночасно дуже тривожними. В Антарктиді розквітають квіти. Це явище привернуло увагу науковців не лише своєю красою, але й глибоким впливом, яке воно має на глобальну кліматичну кризу. Час поставити лайк цьому випуску та підписатися, якщо вам подобається мій контент. А також ви можете мене підтримати за посиланням у описі до цього відео. У вересні минулого року в соцмережах з'являються ось такі дописи, у яких показано було цвітіння квітів в Антарктиді, яка взагалі відома своїми льодовими ландшафтами. На цій фотографії, яка стала вірусною, зображено рожеві квіти, які розквітають серед рослин перед величезними айсбергами. Як виявилось, це стокове зображення квітів на фоні айсбергів знято в Гренландії. Взята картинка з фотостоку Dreamstime, а сфотографована вона на затоці Діско в Західній Гренландії. Примітно, що в Антарктиді є лише два види квіткових рослин – це щучник антарктичний і перлинниця антарктична. Ці квіти регулярно цвітуть, але оскільки зміна клімату змінює форму нашої планети, темпи росту цих рослин стрімко зросли. Зараз ці два види ростуть набагато швидше, ніж раніше, адже температура повітря підвищується і лід починає танути. Минулого року вчені з університету Інсубрії в Італії опублікували дослідження, у якому вони описали динаміку росту цих рослин в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Науковці зазначають, що між тисяча дев'ятсот шістдесятими роками і дві тисячі дев'ятим дослідники спостерігали повільний, але постійний ріст щучника антарктичного, який був зафіксований на острові Сігні. Однак найбільш значні зміни були зафіксовані між дві тисячі дев'ятим та дві тисячі дев'ятнадцятим роками, коли темпи зростання цих рослин різко прискорилися. Щучник антарктичний продемонстрував десятикратне зростання, а перлинниця антарктична росла в п'ять разів швидше, ніж у попередні десятиліття. Звісна річ, підвищення температури пов'язане з діяльністю людини. Це і спричиняє безпрецедентне нагрівання ландшафту Антарктиди. Попри те, що ця нова ботанічна рясність може здаватися бажаною ознакою життя в суворому середовищі, вона несе з собою екологічні наслідки, які вимагають негайної уваги та дій. Швидкий ріст цих рослин становить загрозу для мохів і лишайників, які протягом тривалого часу були домінуючими видами рослинності в Антарктиді. Це порушує тонку рівновагу екосистеми Антарктиди, яка існувала тисячоліттями. Крім того, глобальна торгівля та діяльність людини реально збільшили імовірність ненавмисного транспортування немісцевого насіння на територію Антарктиди, що також ставить під загрозу існування тамтешніх екологічних видів. Ці насіння транспортуються на одязі, обладнанні чи транспортних засобах, які прибувають на континент. Найбільш цікавим тут є те, що вчені реально припускають ймовірність того, що людство скоро заселятиме Антарктиду як нові незвідані землі. Скажімо, біолог британської антарктичної служби Джасмін Лі зазначає, що в результаті глобального потепління та танення льодовиків Антарктиди з'являться тисячі квадратних кілометрів нової території, вільної від льоду, а високі температури та додаткова доступна вода створять нові середовища перебування, які є цілком придатними для колонізації. Тобто, почекайте, може бути таке, що ми з вами застанемо часи колонізації нового світу. Якими ці часи будуть? Як ми будемо це робити? Це просто підриває мозок. І це взагалі-то не дуже то й весело. Цікаво, яким буде соціум на Антарктиді, якими будуть політичні та економічні системи. Туди переїдуть найбагатші і там побудують свої бункери, як це вже роблять. Чи це буде таким собі притулком для найбідніших верств населення, які втікають від капіталістичних інститутів? Це все виглядає як класний сюжет для такої собі бомбічної антиутопії. Але до чого тут світова революція? На тлі погіршення клімату, зростання соціальної нерівності, тобто розриву між ультрабагатими та людьми, які живуть за межею бідності, з'являються ось такі лозунги в соцмережах. В Антарктиді цвітуть квіти. Попри те, що ця фраза, по суті, заснована на наукових фактах, дослідженнях, вона є своєрідним лозунгом якоїсь нової революції, яка, можливо, скоро відбудеться. Зараз її застосовують саме для надихання на таку революцію. По суті, самі квіти в Антарктиді цвітуть уже не перший рік. Але минулого року цю інформацію цією фразою популяризувала ось така група, яка себе іменує Guardian Rebellion. Цей рух є подібним до ось такого собі своєрідного руху «Їжте багатих». І зараз я поясню чому. Взагалі гасло «Їж багатих» або «Їжте багатих» часто приписують Жан-Жаку Руссо. Воно є популярним в анархістських та інших політично радикальних антикапіталістичних рухах. За словами історика Адольфа Тьєра, чотирнадцятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто третього року під час епохи терору у Франції П'єр Гаспар Шамет виступив з промовою, у якій сказав: Руссо, який теж був представником народу, якось сказав: коли людям немає чого їсти, вони з'їдять багатіїв. Це гасло і досі використовується під час демонстрацій по всьому світу. Воно використовується як критика соціальної нерівності та асоціюється з ідеями соціалізму та лівими ідеологіями. Ну і, звичайно, анархісти, анархокомуністи також використовують це гасло. Скажімо, така група, яка називала себе «Банда їж багатих», публікує памфлет, оформлений під кухонну книгу під назвою «Як подавати багатіїв». У ній були рецепти страв з Паті Херст, Рокфеллера та інших представників капіталістичного істеблішменту. А що ми маємо сьогодні? У світі панує безлад, війни, розруха, жертви серед цивільного населення. Економіки в усьому світі перебувають у глибокій рецесії, скорочуються робочі місця, зростає рівень бідності. А що роблять мільярдери? Вони будують бункери на віддалених островах. Люди засмучуються, а прірва між супербагатими та екстрабідними все більше зростає. Як повідомляють Oxfam, у дві тисячі двадцять третьому році п'ять найбагатших людей світу подвоїли свої статки за останні три роки, тоді як майже п'ять мільярдів людей у всьому світі за цей самий час стали ще біднішими. Сьогодні ми, міленіали та зумери, у свої роки переважно можемо тільки мріяти про будівництво власного житла, якщо ми працюємо на простій звичайній роботі. Тоді як наші батьки, які теж мали просту звичайну роботу, могли побудувати собі будинок за пару десятків тисяч доларів. У Oxfam пишуть, за нинішніх темпів нам знадобиться двісті тридцять років, щоб покінчити з бідністю, але ми можемо мати свого першого трильйонера вже через десять років. Величезна концентрація глобальної корпоративної та монопольної влади посилює нерівність у всій економіці. Основним акціонером семи з десяти найбільших корпорацій світу є генеральний директор або мільярдер. Притискаючи працівників, ухиляючись від сплати податків, приватизуючи державу та сприяючи погіршенню клімату, корпорації сприяють нерівності та доставляють все більші багатства своїм багатим власникам. Щоб покласти край крайній нерівності, уряди повинні радикально перерозподілити владу мільярдерів і корпорацій назад до звичайних людей.
Взять все, да и поделить.
Так я и думал. Именно это я и полагал.
Звучить як нереальна утопія, ніби говорили якісь пристрасні марксисти, правда? А що ж говорять представники руху Guardian Rebellion? Повстання вартових є прямою відповіддю на посилення урядового авторитаризму, жадібності та екоциду по відношенню до людей та інших видів по всьому світу. Ми прагнемо пробудити громадськість через прямі ненасильницькі акції громадянської непокори, як глобальне повстання. Поки ми будуємо мережу людей, готових робити те, що потрібно, і ми не можемо покладатися на моральну діяльність існуючих силових структур. Ця організація публікує інформацію про свою діяльність у мережі TikTok під ось таким ніком Feed Us Billionaires, тобто нагодуйте нас, мільярдери. Щось мені підказує, що вони не мають на увазі сухпайки. Фраза «В Антарктиді квітнуть квіти» також є скрізь у всіх їх дописах та коментарях. Вона є свого роду кодовим словом, яке дає іншим зрозуміти, що вони підтримують також цю революцію. Вони засуджують та прагнуть побороти інвестування у вугільно-нафтову промисловості та негайно залучити людей у боротьбу по захисту довкілля. Вони також відмовляються визнавати сучасну систему правосуддя як легітимну та називають її корумпованою до самої основи. Крім того, вони заперечують наявність політичних кордонів між державами. Також вони вимагають безкоштовної медицини, у тому числі абортів та вакцин. Підтримують Л Г Б Т плюс спільноту та рух Black Lives Matter. Звучить дуже гарно, ми за все хороше проти всього поганого, правильно? Але десь ми це вже чули. Чи не здається вам, що варто розрізняти лозунги та реальні можливості їх втілення? Такі ідеї вже неодноразово намагалися втілити, але нічим хорошим це не завершувалося. На переважній кількості відео цього аккаунту виступає Меттью Віллер, який є біохіміком та активістом, який чотири роки боровся із лісовими пожежами у Орегоні. У одному зі своїх відео, в якому він виступає на пікеті, він підкреслює, що перша кліматична конференція була проведена в сімдесят дев'ятому році, і з того часу їх було проведено ще двадцять сім, і на кожній з них виступали науковці. Вони зверталися до урядів, надаючи детальні факти та докази зміни клімату людиною та шляхи запобігання подальшому глобальному потеплінню. Проте уряди, підкуплені мегакорпораціями, систематично покладали вину за зміну клімату на окремих індивідів, в той час як один відсоток населення спричиняє сьогодні п'ятдесят відсотків глобальних авіаційних викидів. І цей один відсоток – це найбагатші люди світу і їхні корпорації. Якщо хтось ставиться до цього скептично, типу не дуже розумні вестерни, як це смішно, то, будь ласка, зверніть увагу на колесо історії. Хіба не такі люди починали серйозні революції? І неважливо, чи були ці революції успішними в плані втілення ідеології, чи ні. Але революції були, людські жертви також були. Зміна устрою в певних державах також відбувалася. Також ви можете подивитися на коментарі на їхніх відео і як підтримують їх їхні прихильники. Взагалі-то ми сьогодні живемо в дуже дивному світі, і цей рік обіцяє бути дуже непередбачуваним та цікавим і небезпечним. У багатьох державах будуть проводитись вибори глав держав, що потягне за собою зміну певних векторів руху держав, напруженість між країнами і такі всі інші наслідки.
Загалом, якщо ви побачите ось це гасло зараз в Тіктоці, ви знатимете, що воно зовсім не про екологію, а про те, що людство хоче вийти на боротьбу з ультрабагатими людьми та скинути їхню владу. Можливо, зробити це дуже криваво. Це ми ще подивимось. Що з цього всього буде, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.